Добрий день.
Алло, до вас прийшли люди тут, адвокат, да, це прізвище як ви?
Володимир Павлович.
Черговий прокурор?
Да, черговий прокурор є? А що, тут немає якоїсь кімнати прийому громадян? Я хочу подати заяву за невиконання судового рішення. Що зробили працівники ТЦК, що зробили працівники поліції?
Мого сина викрили група осіб у складі так званих поліцейських, так званих ТЦКшників.
Фактичні дії та бездіяльність призвели до травми, яка в послідуючому призвела до летального випадку.
Да, до травмування, да.
Вітаю, шановні глядачі каналу «Захисти себе сам». До нашої команди нещодавно надійшло звернення від громадянина Івана, який поділився дуже шокуючою історією, що трапилася із ним та його дружиною у січні 2025 року за участю працівників ТЦК та поліції, внаслідок чого його дружини вже з нами немає. Давайте послухаємо цю історію від заявника та подивимося відео перших наших кроків. Іван Олексійович, скажіть в двох словах, що за ситуація, що сталося, що зробили працівники ТЦК, що зробили працівники поліції і що зробила Голосіївська окружна прокуратура міста Києва.
Значить, 8 січня 2025 року, близько 8 години ранку, мого сина, який має стійкі наслідки політравми тяжкого ступеню, біля метро Васильківської викрили група осіб у складі так званих поліцейських, так званих ТЦКшників, які жодних документів не пред'явили. Документів про його затримання, про затримання сина не складали. Просто, як він пояснив, його просто закинули в машину і завезли на Васильківську 104, тобто в ТЦК. До цього ТЦК під'їхала моя дружина зі знайомими, і вона побачила, що так само, от як в якості конвеєра під'їхала інша машина. В цій машині попереду були військові, ззаді поліцейські душили людину так само. Вона в стані розпачу та відчаю кинулась на машину, схватилася за дворники. ТЦКшник замість там, щоб вийти, це якось владнати питання, різко стартанув вперед і різко гальманув. Внаслідок чого вона пошкодила, тобто вона трималася за двірники, пошкодила праву руку і травмувала ліву грудь, вірніше, праву грудь. Дана травма дала прогресування, оскільки вона ще була інвалідом третьої групи. Ця травма на фоні хвороби прогресувала онкологію, і вона померла 24 липня 25 року в лікарні.
І вона злякалася за свого сина, що може бути таке саме, що можуть так само душити в машині.
Да. А сина, виявляється, перед цим іншу машину вивезли. Тобто вони завозять на 5 хвилин, оформлюють документи і везуть на розподільчий центр.
Скажіть, будь ласка, подія була 8 січня 2025 року.
Так.
Сьогодні в нас уже грудень. Пройшло 11 місяців. Що зробили правоохоронні органи? Я так розумію, ви заяви подавали?
Ще заяви були подані, в той же день були подані заяви прокурору Голосіївської окружної прокуратури, яку прийняв Шаповалов Олександр Анатолійович на особистому прийомі в моїй присутності. І на цьому все закінчилось. Ми зрозуміли, що почав ухилятися від виконання службових обов'язків.
Іван розповів, через незаконні дії ТЦК та поліції вони пережили справжній стрес. І він змушений був звернутися зі скаргою. Він написав заяву на правопорушник, після чого Голосіївський районний суд міста Києва зобов'язав прокурора Шаповалова з Голосіївської окружної прокуратури міста Києва визнати Івана потерпілим і надати йому всі відповідні права. Проте минув уже майже рік, а жодних змін досі немає. Ми вважаємо, що це є умисне невиконання судового рішення і викликає подвійне запитання, чи притягнуть прокурора тепер до відповідальності. З цього приводу мною подано два запити та особисто подана заява про вчинення злочину до Голосіївської окружної прокуратури міста Києва. Дивимося відео. Добрий день.
Добрий день. Алло. Дар'я Дмитрівна. Доброго дня, це охорона. До вас прийшли люди тут, адвокат, да, я адвокат, да?
Так.
Прізвище як ви?
Володимир Павлович. Ну, я і запити там надавав.
Запити вам надавали. Черговий прокурор?
Да, черговий прокурор є?
Дар'я Дмитрівна, ну зараз.
І, ну, хай Дар'я Дмитрівна підійде сюди.
Ну,
А що, тут немає якоїсь кімнати прийому громадян?
зараз, якщо вас прокурор забере з собою, буде бесідувати.
Угу.
Ні, значить ні.
Ні, кімната є тут прийому громадян?
Тут нема.
Тут нема, а там є?
Ну, я кажу, зараз прокурор ще забере вас. Ну, не кімната, такої кімнати немає. Секретної, щоб ви там до нас сіли і поспілкувалися. Такої немає.
Ну.
Тут коло мене хоче.
Ось, будь ласка.
Да, я до вас. Там я два запити вам
Ось Дар'я Дмитрівна.
Проходьте.
направляв адвокатські.
Проходьте.
А? Ага.
Проходьте.
Добрий день.
Запитання вам добрий день.
Да, я вам направляв там два адвокатських запити.
Так.
Вони ще не готові?
Ну, ви коли направляли? Там є сроки ще на розгляд ваших запитів.
Ні-ні-ні, я просто запитую. Я знаю, що там ще строки є.
Ні, в мене ще вони не розгляді.
Ще не готові, да?
Ні.
До цього питання хочу заяву подати.
До якого цього питання? Ну, якщо хочете, подавайте.
Вийде до мене хтось?
Я?
Ви можете, так? Да? У вас є бланк прийому усної заяви?
Звісно, є. Усної. Що ви хочете, говоріть.
Я хочу подати заяву за невиконання судового рішення.
Так, хорошо. Ви хочете, щоб я її оформила?
Можете ви, може бути інший.
У вас якісь є обмеження щодо написання її?
У мене? А обмеження які мають бути?
Так. Ну, фізичні якісь, що ви не можете її.
Ну, я не можу зараз написати. Я просив, щоб мене відібрали, да.
Угу. Я зрозуміла вас. Добре, я оформлю усне звернення. Це буде потребувати письмової відповіді?
Це усне звернення?
Ваше питання, так.
А як же? Кожне звернення громадян
Не кожне.
моє потребує відповіді.
Ваше
Може, було б і непогано, щоб ви його відібрали, бо воно безпосередньо стосується і тих запитів.
яке питання у вас стосовно тих запитів?
Щодо невиконання судового рішення. От коли ви мене будете зараз відбирати, я вам покажу судові рішення. І я вам покажу, чому воно умисно не виконане. Уже пройшло 11 місяців майже. Стаття 382 Кримінального кодексу України.
Це у вас таке буде питання. Я можу сходити за бланком, ви почекаєте?
Да, будь ласка, да, будь ласка.
Підготуйте документи, які посвідчують вашу особу, будь ласка.
Так, добре, добре.
Показуйте, що у вас?
Я дію в інтересах цього громадянина.
Угу.
Будь ласка, вам.
Угу.
Голосіївський районний суд, Голосіївська окружна прокуратура.
Угу.
Володимир Павлович.
Я від вас оформлю, правильно?
Від мене оформляєте. Вам копію дати свідоцтва чи оригінал?
Що вам туди буде щось надходити?
4, 12, 20, 25. З метою збереження державних коштів на поштові відправлення я пропоную на електронну адресу. Це в мене йде заява про злочин. Попрошу її, як ознайомитись, перенаправити її за підслідністю.
Ну, дивіться, з приводу, що з нею будуть робитися, це вже визначить керівник своєю резолюцією.
У нас є два судових рішення, які винесені Голосіївським районним судом міста Києва 17 січня.
Так. Так.
В даному рішенні зазначено: зобов'язати прокурора Голосіївської окружної прокуратури внести до єдиного реєстру відомості за скаргою цього громадянина та виконати встановлені частинами 2 статті 55 статті 214 КПК, тобто 55 він як потерпілий, і 214 хотів би знати, чи воно внесено до ЄРДР.
Угу. Угу.
З цього приводу я вам подав запити. На даний момент вказаний громадянин, от він знаходиться біля вас, він не отримав нічого, що передбачено частиною 2 статті 55.
Угу.
Як потерпілий.
Угу.
Я вважаю, що це є умисне невиконання судового рішення.
Угу.
На даний момент. Я так вважаю. Це коротко я вам сказав суть заяви. Далі. Також ми маємо друге рішення Голосіївського районного суду міста Києва від 16 січня, де слідчий суддя так зобов'язав прокурора Голосіївської окружної прокуратури міста Києва внести до ЄРДР відповідні відомості.
Так. Угу.
Пройшло вже 11 місяців. За ці 11 місяців жодних дій щодо виконання цих судових рішень прокурором чи іншою якоюсь особою, уповноваженою на це, не вчинено.
Угу.
Тому, я ще раз наголошую, в приміщенні Голосіївської окружної прокуратури міста Києва. На нашу думку, це є умисне невиконання судового рішення. От з цього приводу прошу відібрати в мене заяву про вчинення злочину.
А там просто, да, у другій прокурора? Там Шаповалова, а тут просто прокурора, да? Там конкретно.
Наскільки мені відомо, Шаповалов вже тут не працює, так?
Да.
Значить, що в таких випадках робиться? Перенадається іншій особі.
Ні, бо там конкретно, ні в жодному випадку конкретну особу. Це тоді на роз'яснення суду.
Як на роз'яснення суду?
Шаповалов не може виконати, не може там конкретно зобов'язану особу.
Я хочу вам зараз повідомити, що Шаповалов не є приватна особа, це є прокурор Голосіївської, дайте я договорю, прокурор Голосіївської окружної прокуратури.
Правильно, але тоді.
Більше, ніж півроку він цього не виконав. Значить, Шаповалова сюди допитати і притягнути до кримінальної відповідальності. Все, вам дуже дякую, очікуємо тоді на відповіді. Все, до побачення. Вам дуже дякую, що швидко з'єднали і прийняли. Да, все. Ми з вами будемо уважно спостерігати за цією ситуацією та регулярно інформувати про її хід. Закликаю всіх вас не бути байдужими. Кожне поширення цього відео допомагає привернути увагу до таких випадків, захистити права громадян і боротися з безкарністю. Прокурор що? Має особливий статус? Він так само на рівні, як інші громадяни, повинен нести відповідальність, якщо він порушив. Давайте, друзі, підтримаємо Івана, адже тільки об'єднавши зусилля, ми зможемо добитися справедливості. Підписуйтеся на канал «Захисти себе сам», ставте лайки, залишайте коментарі і поширюйте це відео. Разом ми сильніші. Дякую за вашу підтримку. А зараз короткий анонс, що буде в наступному відео. До нових зустрічей!
Свідчить про можливу причетність вашого транспортного засобу до ДТП. Звідки вм'ятина?
Ви мене зупинили, ви бачили якісь пошкодження?
Я бачив, да.
Де ви бачили ці пошкодження?
Мені передали колеги. Да. Наші поліцейські, колеги.
Які колеги передали? Чуєте, ви не маєте підстав і зупиняєте.
Чую. І вам сказали підстави.
Прикордонники, да, я їм зараз предоставлю всі документи, тому що це прикордонна зона.
Вам сказали. Ви і нам предоставите, ви і нам предоставите, не переживайте.
Не буду я вам предоставляти.
У вас вибору немає, відкрию страшну таємницю.
Я ще раз сказав, причина зупинки, вм'ятини.
Вам тільки що повідомили, 35 механічне пошкодження, що свідчить про можливу причетність до ДТП.
Які ви вм'ятини отут бачите? Де прикордонники, я документи вам надаю свої.